Літо. Звучить небезпечно, але захопливо. Що це таке? Що таке літо? Не знаю, з чого й почати.
День стане довший, а ніч коротша, засяє сонце.
На дворі буде тепло.
Літо, всі його моменти для нас, як золоті. Літо уже чекають друзі на історії круті. Про ескімо, сироп вишневий і смішне кіно. Це літо, то з чого ж почнемо? Літо, озеро, басейни, шланг від спеки нас рятуй. Літо, ролики великі, радість ти відчуй. Це класно! Хвилю осідлать, створити світлячків, мозок Франкенштейна знайти. Зловити до птаха, пофарбувати світ, до сказу сестру довести.
Стривай, може, не так швидко? <laughs>
Літо, уже сюрчать цикади, всюди лється лимонад. Літо, сидиш із своїм братом у тінистому і зеленому дворі. І ясно вже мені, що день став довший, а ніч коротша, ясніє сонце.
На дворі дуже тепло.
Літо, всі його моменти для нас, як золоті. Літо уже чекають друзі на історії круті. Про ескімо, сироп вишневий і смішне кіно. Це літо, то з чого ж почнемо? Це літо, то з чого ж почнемо?